В Європейський Союз, то чуєш питання, а де у вас там бандеровці? А що робить правий сектор? А чого ви один одного стріляєте? Це означає, що народи Європи вже частково введені в оману Путіним. Нам треба направляти туди потужні, сильні команди дипломатів, політиків, журналістів, громадських діячів. І народи Європи робити нашими союзниками. А люди в Європі будуть тиснути на своїх лідерів. Це наш шлях до єднання з нашими союзниками. Сьогодні цього не робиться. Я зверталася до президента України і просила посилити наше посольство, наше представництво в усіх країнах-союзниках. Але, на жаль, сьогодні навіть посли туди не призначені. Німеччина, Франція, Польща, Великобританія навіть немає наших українських послів. І ще 23 країни, які сьогодні без українського представництва. З цим треба покінчити. Країна в часи загроз мусить управлятися жорстко, чітко і професійно. Не можна діяти як дилетанти і не можна капітулювати перед супротивником, навіть якщо він сильніший. Є безліч прикладів в світі, коли маленькі країни перемагали достатньо потужних агресорів. А з нами стоїть весь світ. Нам тільки його не втратити і зробити так, щоб він і далі, цей світ, був нашим союзником. Наступне. Нам негайно потрібно навести порядок в армії. З нашою обороною, з нашими генералами, які сьогодні зобов'язані професійно управляти військом. Чи може таке бути, щоб сьогодні під час атаки Росії у нас міністром оборони була людина з міліції, яка ніколи в житті не працювала в Міністерстві оборони, ніколи в житті не приймала участь в жодних бойових діях в світі і яка не знає ні стратегії, ні тактики ведення оборони? Нам треба негайно міняти міністра оборони і ставити справжнього бойового генерала, який може і знає, як боронити країну. Нам треба міняти обов'язково голову Генштабу, тому що там людина, яка не розуміється на обороні країни. Ми дали свої пропозиції президенту. Я не на крок не відступлю від них і буду допомагати, як зможу. І президенту, і уряду, і всім, ким можливо. Але дуже важко за лідера робити якісь кроки. Лідер мусить діяти сам.
І далеко не завжди вони дослухаються до порад. А зараз треба діяти. Наступне. Нам потрібно негайно зібрати всі наші ресурси і направити на забезпечення оборони країни. Сьогодні так не відбувається. Гроші розпорошуються. Частина грошей, наприклад, ще по старій пам'яті перераховується на рахунки банків родини Януковича. Ми взяли ці всі факти, віддали в прокуратуру. І коли віддали в прокуратуру, то зрозуміли, що там сидять люди не наші. В Генеральній прокуратурі зараз за гроші закрили 6 кримінальних справ проти команди Януковича. І за це взяли гроші. Куди йти з цими документами і де зупиняти? І тому сьогодні нам надзвичайно важливо дати країні відчуття, що немає хаосу, немає. Слава Україні!